Службу прописаний в антикорупційному бюро всі всі статті чітко розписаний, як це повинно здійснювати.
В законі про державну службу прописаний порядок е, здійснення нарахувань.
Ні, ну чи- з чого складається заробітна плата? З посадового окладу, з доплати за ранг, із е, е, вислуги років, доплату за е, допущення до таємниці. Ну, я маю в виду ці чинники. Чи я неправильно можу зрозуміти?
В принципі, так. В принципі, ви відповіли про специфіку нарахування. Могло бути питання різниці нарахування державним службовцям, цим людям, які працюють в комерційних структурах про е, в принципі.
Ну, ну, звичайно, я, я зрозуміла.
А ви ще подавались, Олена Петрівна, на які- е, ч- е, інші посади?
Я подивилася на начальника, але там ні.
На начальника якого?
То я там не проходжу.
На яку начальника?
Де не проходили?
Начальника відділу методології.
А, методологію.
Методології. Вас там не пропустили?
Я не знаю. Ну, мені було запрошення тільки на цю.
Поки.
Ні, почекайте, може це
Так ми ще
Ви списки спостерігали е, на, на сайті?
за
Ви там є в списках на цього начальника?
допущено.
Допущено.
Дальше?
Да. Тобто йде ж процедура зараз.
Ні, я не бачу.
Я думаю, що вас запросять іще на одну співбесіду, мабуть. І на ту посаду. В свій час. Шановні колеги, є ще запитання? Олена Вікторовна, гарного вам дня.
Я вам дуже дякую.
Вам дякуємо за те, що ви маєте таку громадянську позицію,
І ми вам дякуємо. Дуже приємний співрозмовник, так.
Так.
відслідковуєте. Да?
Ми будемо намагатися і надію, що ми будемо всі спо...
У мене ще одне єдине питання. Скажіть, будь ласка, о, тут прозвучало, що ви проживаєте у Білій церкві. А як ви плануєте щоденно да, доїжджати до робочого місця?
Так. У мене донька знімає квартиру, вона теж працює в Києві.
Все, зрозуміло, да, все. Да. Все, дякуємо.
Будемо ділити одну на двох.
Борітеся за посаду.
Борітеся, поборете.
Так, і поборете. Я запам'ятав. До побачення.
Дуже дякую.
До побачення.
І вам гарного дня і хороших клієнтів, таких як ми.
Все, добре.
До зустрічі.
До побачення. Хто бажає запросити?
Бондар или, или перенесемо все-таки
Бондар, так.
Ми, ми попросимо, да, щоб він доповів тоді.
Бондаря, поки документи знайдуть.
Бондар, в нього немає документів?
У нього немає документів.
Ну, вони є, але да.
Дозвольте, слухайте, дозвольте, він розкаже про себе по суті сам.
Да.
Запропонуємо таку форму.
Наступна Троценко, правильно?
Так.
Бондар.
Віталій Петрович. Я думаю, що. Віталій Петрович. В принципі, нічого загального не вважаю.
Не є.
Загально по всіх кандидатах маю на увазі.
Да, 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 да.
Так, ну, є, слава Богу.
Да.
Доброго дня.
Віталій Петрович,
Доброго дня.
Так.
добрий день, прис- присідайте сюди.
Добре. Сюди можна?
Да, ви мусите туди присісти.
Звичайно.
Добре.
Як ваші справи?
Е, добре, трішки хвилююся.
Так, зараз ми вас трошки розгрузимо. Ви у нас трохи є особливий. У нас є певна процедура проходження цього е, Вашого опитування.
Угу.
У нас була можливість про всіх зачитати резюме, а вас попросимо розказати самого про себе.
Добре.
Добре?
Так.
Починайте.
Починаю.
А можна, я перепрошую, можна дізнатися, просто на які посади ще подавали, я пошукаю документи, можливо, ми їх зараз знайдемо.
Е, Подавав на чотири посади в списках. е, Я претендую на три посади.
А на які ще, окрім цієї?
Е, нач- ну, начальник фінансового управління, е, начальник відділу нараху- е, нарахування заробітної плати і бухгалтерського обліку.
А по якому суду?
А де вони допущені?
А?
А по якому не
Не допущений до е, бухгалтерської звітності. Ну, я не знаю, можливо, там щось.
Ти, ти, ти слухай вже, да? Да, да, добре, слухаю.
Да, да. Так, Віталій Петрович.
Так.
Коротенько про себе і потім коротенько про свій досвід роботи за фахом.
Е, Добре, дуже коротко тоді про себе. Я народився в Черкаській області, 86-го року народження, е, закінчив е, школу. Після цього вступив до Київського національного університету імені Тараса Шевченка саме в військовий інститут, який готує профільних випускників на посади в Міністерстві оборони, саме на головних бухгалтерів. Е, Закінчив його в 2009 році, е, після чого мені було присвоєно е, перше офіцерське звання лейтенант, і я був направлений для проходження військової служби головним бухгалтером до військової частини, яка дислокувалась в Київській області. Пропрацювавши там близько року, я був запрошений до Центрального управління Міністерства оборони, а саме до 19-го фінансового відділу, який є централізованою бухгалтерією, яка забезпечує е, фінансове ем, фінансування е, окремих структурних підрозділів. На сьогоднішній день це близько е, 20 штатних одиниць, е, де працює е, 180 працівників, які не мають статусу державних службовців, та близько 170 військовослужбовців. Е, Ці структурні підрозділи вони знаходяться в різних регіонах країни. Ну, основна переважна частина в Києві, тому для мене, в принципі, знайомо, як працювати саме з відокремленими структурними підрозділами. От, е, спочатку я прийшов в цей відділ на посаду офіцера відділу, на якого були покладені обов'язки юрисконсуля. Я займався десь близько півтора роки, от, тісно співпрацював от саме в сфері ще юриспруденції. Це мене спонукало до отримання другої вищої освіти.
У 2011 році я е, вступив на е, заочний відділ е, Інституту післядипломної освіти Київського національного університету, який в цьому році закінчив і за спеціальністю юриспруденція. Е, Потім, е, після 2013 року я був призначений на посаду заступника начальника цього ж відділу. Е, Спочатку я був офіцером цього відділу, потім я був призначений на заступника е, начальника е, відділу тире головного бухгалтера, на який покладені обов'язки. От е, наразі я займаю цю посаду і е, так, я капітан.
Ви маєте звання військове? Так. Ви капітан.
Так.
У вас військове звання чи спеціальне? Військове звання.
Військове звання. Так.
Ви офіційно працюєте.
Я офіційно проходжу службу, так.
Розумієте так, що якщо ви прийдете до нас на роботу, вам там треба буде звільнитися.
Е, Я так розумію це.
Є певні там.
Є декілька, напевно, що.
Немає декілька. Якщо у вас військове звання.
Ні, ну.
А, чекайте, чекайте, щоб я теж не опустимо тему.
У вас це посада державна, державний службовець у нас.
Державне, так там. Так.
А як же ж ви звільнитесь,
Е,
Ну це давайте будемо працювати в напрямку
якщо у вас контракт?
е, ні, я можу пояснити.
професійної діяльності, шановні. Не треба.
Добре.
Добре, бо це може бути вашою таємницею, яку не треба зараз розкривати. Там керівництво ваше сидить зараз дивиться. Вони знаєте, що ви тут?
Ну так, так. А, добре.
А, Онлайн.
Зараз. Ні, я розумію, зараз директор департаменту запитає, де я знаходжусь, так?
Де ти знаходишся, так, і тут.
І доведеться под- надавати відповідь.
Так, ну ви ну, маєте гарний досвід, маєте гарну освіту, погоджуюсь. От у вас і вік гарний, щоб з вас можна було вичавити чи видавити багато роботи, бо працювати прийдеться багато. Але зараз пані Тетяна вам задасть декілька питань професійного напрямку і відповідайте.
Е, Віталій Петрович, скажіть мені, будь ласка, чи маєте ви практичний досвід роботи у новоутвореній організації? І які ви плануєте зробити перші кроки на посаді головного бухгалтера НАБУ?
Е, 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 Так, дивіться, практичного досвіду е, роботи саме в новоствореній організації, е, будемо відверті, в мене немає.
А які ви плануєте так?
Але, е, але в мене є досвід, е, перший досвід. От е, після закінчення я прийшов ем, е, в ту організацію, яка е, мала бухгалтерську службу на дуже такому низькому рівні, і там взагалі нічого не було. Тобто я м, вважаю.
Це ти оцінив?
А?
Ви оцінили? Я вам дам пораду, насправді, тобто ви зараз оцінюєте колеги, які працювали до вас, і кожен, хто приходить на нову посаду, каже, що все погано, а ви зробили добре.
Ну, там може, можна по- познайомитися з актом е, КРУ і, в принципі, зрозуміти, що, що це не я оцінював.
Так? Так, після. Що будете робити, коли прийдете в бюро? Перша ваша дія.
Ну, напевно, що потрібно буде сформувати штат, я так розумію, що е, з, з тих, ні, не командувати, але дуже важливо з- е, ті люди, з якими ми будемо будувати якусь.
Вже хочете командувати зразу, так? Да?
Це дійсно
Да?
Ну,
важливо, так?
Валентин, я хочу зарплату.
для мене це дуже важливо.
Нам гроші не платять. Що будеш робити?
Е, Буду, е, так як е, головний бухгалтер відповідальний не тільки за витрачання і витребування коштів, Е, Буду робити все, щоб е,
Фактично.
Ну, все, скажіть, що ви робите?
все.
Да, от все, поняття все. Ви у нас одна посадова особа, чотири керівника, да?
Ну ви знаєте, що треба казати.
І які ваші кроки?
Е, е, мої кроки, ну, я просто з- на яке пит...
Рахунку немає, Валентин.
Ну, відкриємо рахунок в органах
Так.
Які ви подає, е, подасте пакет документів?
державної казначейства. На відкриття рахунку?
Так.
Е, Для відкриття бюджетного рахунку подається е, три основні документи: це заява встановленої форми, е, довідка про е, державну реєстрацію, про включення до єдиного ну, ЄДРПО, до єдиного державного реєстру е, і е, картка зі зразками підписів.
А для того, щоб ви підготували картку а, зразкам підписів, який вам первинний документ да, ви маєте мати на руках?
Ну, Положення, напевно, що про, про бюро.
А наказу про розподіл обов'язків і про право надання підпису вам не потрібен?
А, ну, е, потрібен керів...
Керівника.
е, про розподіл обов'язків, так.
Так, скажіть мені, будь ласка, згідно нашого закону та про НАБУ, а які, на які рахунки ми маємо право?
Угу.
Які рахунки ми маємо право?
Е, на реєстраційні рахунки за загальним фондом і спеціальним фондом. І е, тут є єдина особливість, що е, Національне антикорупційне бюро ще відповідає за розподіл е, фонду. Е, зараз е, трішки тяжко з- спам'ятати, як він правильно наз- називається, на преміювання тих осіб, які е, м, співпрацюють е, із е, бюро. Ну, це не потребує відкриття рахунку, це просто особливість є.
Є така, правильно. Щоб.
М, Є, м, да, м. Е, Скажіть мені, будь ласка, а на що ви в першу чергу звертаєте у- увагу, коли вам потрапляє рахунок на оплату? На які законодавчі акти?
Е, Рахунок на оплату. Ну, по-перше, що м, сам рахунок я ніколи, ну, особисто от в своїй діяльності, сам рахунок я ніколи не оплачую.
Так.
Е, По-перше, що повинен бути повний пакет д- документів для мене. Це, е, наприклад, якщо це якісь договірні відносини, тобто це договір. Вважаю, що так як я е, є юристом, але, скажімо, маю трішки нижчі знання, ніж кваліфікований в цьо- в цій справі юрист, то для мене потрібно, щоб він був завізований е, юристами, які перевірять його на відповідність.
Віталій Петрович, що треба не для тебе, а згідно з чинним законодавством. Не особисто для тебе, тому що у тебе низький фах, і ти хотів би підстрахуватися, щоб підписав директор.
Для, для оплати повинні бути належним чином оформлені первинні документи.
Питаю, яким?
От, е, ну, як, яким чином?
Тобто, вже для мене, добре, для мене потрібен договір завізований, рахунку мені недостатньо на оплату, тому що і оплата по рахунку це йде попередня оплата, яка заборонена в- за виключенням деяких моментів в сфері е, бюджет, бюджетного.
Ну, правильно. Тобто ви вже зараз дає, починаєте давати відповідь. Тобто ви будете пере- 117, да, яка дає право да, на попередню оплату.
Так.
Да? Ви будете ще далі. От я хочу купити е, стілець у вас за 2 тисячі гривень.
Е, е,
Я ма- маю право.
Як замдиректора.
Стілець за 2000 гривень.
Да. Да.
Е, Ну так, маєте право. Е, Ну, якщо е, з- е, там є, е, якщо ви маєте на увазі, що зараз заборонено, але це новостворена структура, для новоствореної структури е, там є виключення в порядку того, що вона може закуповувати мебель, е, комп'ютерну техніку.
А 332 постанова дає на це право?
Ну, Зараз не готовий сказати.
Це теж відповідь.
Зрозуміло.
Ну, відверто.
Правильно. Відверто і правильно. Краще так відповідати, ніж не відповідати ні.
Ну, її завжди можна використати.
Ага, От ви сказали, що у вас є да, те- юридична освіта. Да? А що відноситься до суттєвих умов договору?
До суттєвих умов договору.
Да.
Е, По-перше, е, до суттєвих умов договору. Договір повинен визначати сторін договору, повинен визначати предмет договору і повинен визначати ціну договору і обов'язкові реквізити.
Так? Молодець.
Да.
Молодець. Шановні колеги.
А термін? Да.
Майже правильно.
Ну, майже.
Да.
Він перерахував майже всі основні умови.
А також інші умови і так далі.
Так.